Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про мобілізацію, як вона у нас проходить. Ми чуємо звідусіль про посилення призову, про посилення заходів щодо мобілізації, про цифровізацію процесів, про автоматичний облік, про повістки, сповіщення про які вже приходять в Резерв Плюс. Сьогодні пропоную розглянути дві новини, які сколихнули суспільство. На пожиттєво за напади на ТЦК порушників потрібно карати жорстоко. Ось таке заявив Михайло Макарук. А він є речником міжнародної розвідувальної спільноти «Інформ Напалм». Пропонує тих осіб, які нападають на співробітників ТЦК, жорстко карати, садити їх у в'язницю і давати довічний термін. І ще друга новина також не менш цікава. Годину катали у бусі, поки не заплатить. В Одесі представники ТЦК вимагали у заручника, тобто у чоловіка, бусифіковано 6 тисяч доларів. Цих героїв вже затримали. Зараз розглянемо ці теми детально, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 112 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, почнемо із затримання представників ТЦК. Інцидент стався в Одесі. Працівники районного центру комплектування, а також член громадської організації силоміць посадили чоловіка в автобус і возили містом, а також вимагали з нього гроші. За даними слідства, постраждалий пробув у заручниках близько години. Ну, як то кажучи, й недовго. І цих горе-ТЦКшників затримали співробітники СБУ. В прес-службі Одеської обласної прокуратури повідомили наступне, що здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом незаконного позбавлення волі та вимагання в умовах воєнного стану. Що взагалі сталося? 15 січня, тобто 2 дні тому, прокурори спільно зі співробітниками СБУ викрили на вимаганні трьох працівників районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки, а також члена громадської організації. Під час здійснення мобілізаційних заходів у Київському районі Одеси вони протиправно позбавили волі чоловіка, посадили в автобус. Застосовуючи фізичний примус, близько години возили по місту. І чого вони його возили, ви спитаєте? Вимагали від нього 6 тисяч доларів за недоставлення до РТЦК. Тобто для того, щоб уникнути мобілізації, з людини вимагали 6 тисяч доларів. Я вас питала поділитися враженнями, поділитися думками і власним досвідом, скільки коштує ось такий відкуп від мобілізації. Особисто не знаю розцінок, судячи з ваших коментарів, це тисячі доларів. Хтось писав 10 тисяч. Виявляється, вимагали ось в конкретному випадку в Одесі, вимагали 6 тисяч доларів. Немало, не багато. 6 тисяч доларів на чотирьох.
Всіх причетних до злочину затримали. Вирішується питання про повідомлення вказаним особам про підозру та обрання запобіжного заходу. Оперативний супровід у кримінальному провадженні здійснює СБУ. Ось є навіть фото ось цього затримання героїв ТЦК. В Одеському обласному ТЦК також відреагувала на дії своїх співробітників. Кажуть, що порушення законодавства зафіксовано. І заявили про безкомпромісну позицію щодо будь-яких проявів протиправної діяльності у лавах установи. Навіть так. Викрито кримінальне правопорушення, кажуть, за участю трьох військовослужбовців. Підтверджують цей факт, так? І кажуть про кримінальне провадження, про розслідування. Зловмисники затримані, тривають слідчі дії. Кажуть, що звернули увагу, триває розслідування, всебічно сприяють цьому розслідуванню. Дивіться, троє співробітників ТЦК серед біла дня викрадають людину, вимагають в неї гроші, 6 тисяч доларів, так? І якимось дивним чином вдається затримати цих зловмисників. А, мабуть, затримали вони трошки не того, а того, хто мав можливість захистити свої права. Звернувся, можливо, до юристів, можливо, якимось чином передав інформацію, чи хтось з його близьких передав. Взагалі деталей немає, як це все відбувалося, але факт залишається фактом. Представники ТЦК просто-напросто затримали людину, бусифікували людину, не просто затримали, і вимагали гроші, і возили містом. І пропонували уникнути мобілізації. Знаєте, якби ці були такі випадки, якісь поодинокі, ось ці повідомлення, що це було десь там раз на місяць, десь в якомусь населеному пункті. Ми ж чуємо це постійно, ми постійно чуємо про порушення, про корупцію, про силові методи. Людей б'ють, навіть вбивають. Вони або без органів, або взагалі без життя залишаються після відвідування ТЦК. І після цього нам кажуть, не бійтесь, ідіть, оновлюйте дані. Та люди бояться вже з хати вийти, господи, прости. Чому так відбувається, то велике питання. Але це правда. І скільки б нам не говорили, що це якесь ІПСО, що це якась російська пропаганда. Потрібно починати з наших внутрішніх процесів, з нашої внутрішньої ситуації. Ось це якісь вкиди, що насправді це не так, насправді все інакше. Дуже багато таких випадків, таких кричущих, не лише про хабарництво, то ще півбіди. Людей дійсно б'ють і вбивають. І це є факт. І коли нарешті буде якесь рішення, коли нарешті буде якась справедливість, людей, які допускають такі дії, покарають насправді. Але в Україні дуже зараз негативне ставлення до представників ТЦК. Скільки вже нападів зафіксовано, скільки вже вбивств, хтось з викрутками, хтось з ножами нападає всередині держави під час повномасштабної війни, ось таке протистояння простими людьми і тими, кого наділили владою. І на тлі ось цих скандалів з ТЦК ми чуємо наступне, що потрібно за напади на представників ТЦК порушників карати жорстоко і позбавляти їх свободи пожиттєво. Ось таку думку висловив Михайло Макарук, який є речником міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм».
В Україні, каже, неодноразово фіксували безпрецедентні випадки збройної агресії проти військовослужбовців. І потрібно на це реагувати найжорсткішим чином. В останній час, каже він, сталося кілька випадків, коли агресія цивільних переросла у збройні напади на військовослужбовців ТЦК, включно з убивствами, чого раніше в Україні не спостерігалося. Тобто люди вже озлоблені настільки, що вони навіть не лише калічать одне одного, а й взагалі позбавляють життя. Тобто ситуація вже досягла ось тієї критичної точки. І Макарук переконаний, що подібні інциденти не можна сприймати вже як поодинокі випадки. Вони свідчать про системну проблему з повагою до військових у суспільстві. Каже про неприпустимість такої поведінки під час повномасштабної війни, тому що ми маємо всі об'єднатися проти ворога. Ну, це все звучить дуже добре, але чомусь одні об'єднуються, а інші дозволяють собі абсолютне свавілля. Це правда. І фахівець звернув особливу увагу на порушення комендантської години, напади на нацгвардійців на блокпостах, часто під впливом алкоголю. Подібні дії цивільних супроводжуються легкими термінами або взагалі повним уникненням покарання. І він вважає, що це неправильно і потрібно карати демонстративно і жорстко, щоб суспільство усвідомило чітко наслідки нападів на військових. Ще було б добре, щоб представники ТЦК також усвідомили наслідки своїх дій, якщо вони ще не усвідомили. Тому що ось такі дії, які вони собі дозволяють, також потрібна якась публічна така силова реакція нашої влади, щоб винні були покарані. Хоча б якісь процеси ми гучні почули, тому що зараз ось ми бачимо якесь затримання, якесь ми бачимо якусь реакцію з боку ТЦК, але потім ми не чуємо про якісь гучні вироки, ми не чуємо, що людей, які дійсно були винні, дійсно їх покарали. А люди хочуть саме це чути, щоб якась була справедливість. І зараз багато хто говорить, що воюють лише бідні та ідейні, а всі інші спокійно собі відкупилися і нормально себе почувають десь там по Буковелях. Зараз, каже Макарук, йдуть спори, чи відмажуть того чувака, який застрелив ветерана Збройних сил та діючого військовослужбовця, чи ні. На пожиттєво демонстративно потрібно відправляти і показувати, як це має працювати. І експерт закликав карати жорстко тих, хто розповсюджує проросійські наративи. Вони повинні понести реальне покарання, каже він, посидіти в колонії, перевиховатися 2-3 роки. Тільки після цього можна говорити про певне покарання. Не можна у військовий час ігнорувати свавілля, особливо щодо ветеранів та діючих військовослужбовців. У Міноборони обіцяють кардинальні зміни, які стосуються мобілізації. Кажуть, що покращать відношення до ТЦК, що зроблять акцент на контрактну службу, збільшать грошове забезпечення, мотивують людей і зменшуватимуть негатив до співробітників ТЦК. У нас новий міністр оборони, як ви знаєте, це Михайло Федоров.
Він колишній очільник Мінцифри, займався цифровізацією всіх процесів України, але зараз він буде міністром оборони. Як ви знаєте, мобілізаційний процес переходить в цифровий формат, багато даних беруть з реєстрів, шукають чоловіків вже інакше, тому що інформація, яка є в реєстрі, вона об'єднується в одну єдину систему і звідти дані потрапляють до ТЦК. Тобто не потрібно зараз особливо шукати, тому що наша інформація про нас є в РАЦах, є в міграційній службі, є в демографічному реєстрі, та будь-де можна знайти, як то кажуть, було б бажання, а воно, звичайно, є. Тому зараз роблять все для того, щоб максимально швидко шукати військовозобов'язаних чоловіків. Ви знаєте, Зеленський оголосив надзвичайний стан в енергетиці, і відповідно до цього на вулицях багатьох міст України збільшиться кількість патрулів автомобільних і піших. Таким чином правоохоронці, співробітники поліції, а також рятувальники, їхня кількість збільшиться і, звичайно, все активніше перевірятимуть документи. І в чоловіків, в яких виявлять проблеми з військовим обліком, не стоять на обліку, не пройшли ВЛК, не сплатили штраф, наприклад, перебувають у розшуку. Їх доставлятимуть до ТЦК і ось таким чином збираються збільшити кількість мобілізованих. Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми думками, як ви вважаєте, до чого ми йдемо і чим це все закінчиться. З одного боку, нам говорять про неприпустимість нападів на працівників ТЦК, на співробітників територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, а з другого боку ми постійно чуємо про свавілля, яке допускають ці ж співробітники. За найближчим часом нам обіцяють нововведення у мобілізаційному законодавстві. Як я вже сказала, це мають бути контракти з конкретним терміном служби, а також зі збільшеним грошовим забезпеченням. Тобто обіцяють підвищити заробітні плати. Де ті гроші візьмуть, то велике питання, тому що у бюджеті їх немає. І, відповідно, на поточний 26 рік вирішили депутати не підвищувати грошове забезпечення наших захисників. Тому як то збираються ось ці амбітні плани реалізувати, втілити в життя, але продовжуємо за цим спостерігати. Якщо ця інформація для вас була цікавою та корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, цікавих і важливих українських новин, які я відстежую і поширюю для вас впродовж дня. Приєднуйтесь і бережіть себе.